Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні хочу подивитися Запоріжжя. І питання мені задавали Дніпро ГЕС. Що буде з Дніпро ГЕС? Запоріжжя? ЗАПОРІЖЖЯ ясно. Зараз глянемо ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ на найближчі дні. ЗАПОРІЖЖЯ на найближчі дні. Ну, що я вам скажу? ЗАПОРІЖЖЯ на найближчі дні постачання є. Все добре. Сім'ї, люди тримаються. Але є криза. Я б сказав би, по одній карті нібито все є, а по другій карті не вистачає. Чогось не вистачає. Не все є в повному обсязі, як повинно бути. Сім'ї тримаються. Дивимося на воду, так? Вода, фінанси і наступ. І обстріли. Вогонь. Це карта, знаєте, як стояли, стояли в стагнації, а тепер йдуть наступи. Жезли. Жезли, тройка жезлів – це рух, це вогонь. І по восьмерки мечей це карта масованих, масованих обстрілів, нападів. Тим більше рядом колісниця. Колісниця – це взагалі карта, карта наступу, карта воєнних. Виділені великі ресурси. Виділялися великі ресурси для наступу. Але я так скажу, Запоріжжя то так нічого не буде. Але є застереження, і будуть і жертви, і великі руйнації. Тут ніде не дінеться, бачите? Жертви і руйнації. Чомусь мене весь час вода показує. Вода показує і міст. Вода і міст. Є якісь, є якась засторога, що може щось бути. Вибух коло моста. І жертви. Хоч тут і карта говорить, що ЗАПОРІЖЖЯ захищене, карта миру, да? Захищеність. Але зона навколо ЗАПОРІЖЖЯ може гарно обстрілюватися. Жертви можуть бути. Тут карта жертви падає.
Построєні якісь. Якийсь захист зроблений навколо Запоріжжя. Це карта захисту. Того, що е, раніше було і рішили захистити. Щось построїли, якісь сооруження є. Захист навколо Запоріжжя. І тут карта випадає жертви. Будуть масовані обстріли. І жертвенність. Особливо вночі великі прильоти. Прямо так масивно. Масивно летить. І це ж карта вогню. Карта вогню. Ще випадає, хочемо обмануть чимось новим. Прильот. Прильоти. Повітря. З повітря прильоти. Тут дві карти даже. Карта обманів — це теж прильоти з повітря. То, що меч — це повітря. І восьмерка жезлов. Якраз карта перельотів, швидкості і вогню. І чимось новим. Я думаю, за ці нові дрони, що зараз говорять, що їх не дуже зіб'єш. Дуже багато планів у них. Але все те, що вони хочуть зробити, не зможуть. Ну, шкоди завдають, я б сказав, суттєвої, дуже великої шкоди завдають, і нічого цьому не зробиш. От нічого. Хотілося б так подивитися і сказати, все, закончилось уже. Війни не буде, але нічого не зробиш. Тут якось, знаєте. Ой, хочу глянути. А, вода. Випадає вода. Але карта ще говорить, хочу поїхати туди, де краще. Але це ще й карта перевізника. Жертви можуть бути, тому що карта перевізника. Так, давайте подивимося Дніпрогес, що чекає Дніпрогес найближчим часом. Ну, тут захищеність падає. Навіть якщо й буде якийсь напад, щось буде, якісь будуть обстріли, тут я поки, ну не знаю, зараз буду дивитися Дніпрогес. Великі фінанси вкидаються. Масований обстріл. Руйнація буде, башня буде тут чи ні? Чи башня буде руйнація, чи не буде? Ні, я не бачу. Башні немає, руйнації немає. М-м. Слава Богу. Бо Дніпрогес, якщо розруйнується, буде катастрофа. Просто катастрофа буде.
А тут карта каже, якщо буде щось і попадати, це може бути. Може бути. Даже, даже може бути масований обстріл. Масований обстріл. Якраз ми дивимося на Дніпрогес. Але його не розруйнує. Тут нема карти руйнації. Нема карти розливу, що вода розійшлася, розлилося. Нема нічого такого приблизного. Даже приблизного. Ну, то ще карта може казати, що він не так його просто і розвалить. Стоїть він добре. Построєно там на совість все. Загроза може бути, однозначно може бути. Тут загроза одна, тут загроза друга, і тут загроза третя може бути. Але ця карта більше каже як захист. Ну, може бути і загроза по цій карті. По цій карті. Але більше так, як вистоїть по королеві мечей, я б сказав, що сила, могутність. І карта сили навіть випала. Не повинно нічого бути. Ну і тут карта непогано випала. Багато вкладається в нього. Всім дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, подобайки, діліться цим відео і пишіть коментарі.